Привіт, я Маша. Вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні приготуємо омлет у духовці, ніжний пухкий і пористий, як у дитячому садку. І все це всього з двох інгредієнтів. Нам потрібні яйця і молоко. Легко, швидко і смачно. Це ідеальний варіант швидкого сніданку або легкого перекусу, який готується без зайвих зусиль. Тож підготуйте інгредієнти, і давайте разом створимо це кулінарне диво у зручну ємність. Розбиваємо яйця. Всипаємо трохи солі та розчавлюємо жовтки. Тільки не потрібно взбивати, лише акуратно перемішати. Вливаємо 250 мл молока. І також не взбиваємо, а легко перемішуємо. В ідеалі яєць має бути стільки ж, скільки молока, один до одного. Форму змащуємо маслом. Мені найзручніше виймати омлет з таких одноразових форм. Тільки потрібно обирати не широкі форми. Беріть навіть меншу, ніж у мене, але обов'язково з високими бортиками. Ваємо все у форму та запікаємо приблизно 30 хвилин при температурі 180 градусів. Акуратно відділяємо від країв форми та дістаємо. Ось такий ніжний, пухкий і поростий омлет у нас вийшов, точно як у дитячому садку. Він легкий, повітряний і дуже смачний, а готується просто та швидко. Обов'язково спробуйте цей рецепт на сніданок. Готується легко і по текстурі такий же. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!